Вітаю! З першого погляду може здатися, що ця пеларгонія цілком здорова, але якщо придивитися до неї ретельніше, то можна побачити от такі листочки, трошки з коричневими такими засохлими плямами і з чорними цятками. Як з верхньої сторони листочка, так і з нижньої. Отакі чорні цятки на листочках, які вже втрачають колір і стають наче такими сухими, свідчать про те, що на нашу пеларгонію напала звичайна білокрилка. Ось так виглядає білокрилка на королівській пеларгонії, яка вже відклала багато яєць, і з цих яєць вилуплюються нові і нові особини. Уявіть собі, одна білокрилка може відкласти більше двохсот яєць. І з кожного такого яйця вилупиться доросла особина, яка відкладе знову двісті і більше яєць. Через це дуже важко позбутися цього шкідника, особливо враховуючи те, що ніякий хімікат не подіє вже на яйце. Воно захищено такою восковою плівкою, яке добре його захищає. Але на радість нам є такий короткий період, буквально три-чотири дні, коли личинка білокрилки дуже вразлива. І от оцей час повинен потрапити на неї хімікат. Але треба враховувати, що личинки ж вони різного віку. Тому конкретно, коли такий період настає, ми знати не можемо. Тому хімікат повинен циркулювати постійно в рослині довгий час для того, щоб знищити всю білокрилку, яка поступово вилуплюється чи е, на, знаходиться в стадії оцієї вразливості. Дуже важливий момент. Нашим рослинам шкодить не сама білокрилка, а шкодять її виділення, які потрапляють на нижній листочок, от як цей, наприклад, він починає так е, блищати, е, і на цій поверхні листочка розвивається грибок, який і губить нашу рослину. Медяна роса, яку виділяє білокрилка, служить таким поживним середовищем для розвитку сажистого грибка. Майже завжди білокрилка селиться на молоденьких листочках. І от під цим листочком, бачите, як вже захворів нижній листочок. І це свідчить про те, щоб знищити білокрилку, нам потрібен такий хімікат, який би потрапляв би і у молоденькі листочки, які тільки починають наростати. Маючи досвід боротьби з білокрилкою, я впевнена, що не потрібно витрачати час на народні засоби – мило, соду та інші речовини. Тому що якщо ми втратимо час, то можемо згубити і всю рослину. Наприклад, я все відкладала зйомку відео про білокрилку, І дочекалася до того, що тепер її тут дуже-дуже багато, і боротися з нею буде дуже важко. Але я ж все ж таки спробую. А ви не забудьте підписатися на канал та поставити лайк, якщо це відео було для вас цікавим та корисним. Для боротьби з білокрилкою цього разу використаю препарати Теппекі та Прованто Максі і подивлюся, який з них буде найефективніший. Але якщо Теппекі застосовуються тільки по листу, то Прованто Максі можна застосовувати методом поливу під корінь. І це зручно, коли обробляєш домашні квіти. Для обробки рослини під корінь беремо літр води і три грами Прованто Максі. І по попередньо зволоженому ґрунту проливаємо рослину. На цей горщик я витратила приблизно триста грам цього розчину. Лише через тиждень білокрилка почала здихати. Але ж, звичайно, не вся, тому що, як я казала, постійно вилуплюються нові і нові особини. Прованто Максі ще діє як стимулятор росту, і це видно з того, що почали одразу нарощуватися молоденькі листочки, на яких уже не було ніякої білокрилки, тому що препарат потрапляє і у такі листочки. Через десять діб вирішила все ж таки ще Теппекі обробити. Але цей препарат, який фасувався уручну, невідомо якого він року випуску, і тому він зовсім не подіяв на рослину. І цікаво, що гранули довго не розчинялися у воді. Як я їх не калатала, вони так і лежали на дні ємності. На відміну от цього упакованого препарату, де зазначена дата, і гранули якого розчинилися, ну, майже моментально. І, до речі, були більш світлішого кольору, ніж ті, що упаковані вручну. Тому беріть краще завжди дорожче, але вже упакований препарат, де вибита дата. Але, на жаль, і це не гарантує якість препарату. Обробляю по листу. Перша білокрилка вже на другий день здохла, а на третій день вже валялася на нижніх листочках, впавши з нижньої сторони верхнього листочка. І що цікаво, почали зникати яйця з нижніх сторін листочків. Їх кожен день ставало менше і менше, тобто з них вилуплялася білокрилка, пила яд, дохла, і отак поступово нових яєць не утворювалося. Звичайно, що для цього потрібен час, тому це подіяв так не Теппекі, а саме Прованто Максі, який циркулює в рослині, і завдяки якому гарно почали наростати молоденькі листочки. Отже, щоб знищити білокрилку на пеларгонії, перш за все потрібно видалити все те листя, на якій ви помітили яйця її. І для більшої ефективності та для стовідсоткового результату пролити пеларгонію під корінь препаратом Прованто Максі у концентрації три грами на літр води і обробити по листу Теппекі у концентрації чотири грами на десять літрів води.
У.
І зважте, це не та концентрація, яка зазначена в інструкції. Але ж зазвичай нам не потрібно десять літрів розчину. І от цим Теппекі мені не подобається, що дуже важко відважити нуль цілих дві десятих грами на пів літра води. Для цього потрібні спеціальні ювелірні ваги, але не у всіх вони є. А на око цей препарат в таких малих дозах неможливо відважити. Пройшло майже три тижні з того моменту, як я почала боротися з білокрилкою на своїй королівській пеларгонії. Одразу впадає в око, що рослина ожила, їй вже не докучається білокрилка, і вона вільно росте і розвивається. Самої білокрилки я не спостерігаю, може поодинока одна-дві десь полетить. Молоді листочки всі чистенькі, немає ні яєць, ні самої білокрилки. Від препарату Теппекі залишилися плями, які не змиваються, але хай краще пеларгонія буде з плямами, ніж з білокрилкою. Де-не-де ще валяються мертві білокрилки, от як ця, наприклад. Передивилася листочки майже всі, і всі вони чисті. Вже немає там ні білокрилки, ні оцього засилля яєць. Тобто поступово-поступово пила яд нова білокрилка, яка вилуплювалася з яєць, і гинула. Це такий малопомітний процес, тому наберіться терпіння для того, щоб побачити результат дії хімікату на білокрилку. Не слухайте тих, хто каже, що білокрилку можна вбити будь-яким препаратом для знищення комах. Бо звичайні препарати діють лише на поверхні листя, не проникаючи всередину рослини. А також вони діють буквально там два-чотири дні. За цей час неможливо позбутися всіх поколінь білокрилки. Впевнена, що гарні результати можна також отримати, якщо пролити під корінь заражену рослину актарою у дозі один пакетик один і чотири грами на сімсот грам води. Таким розчином я позбавлялася білокрилки на ампельних петуніях у горщиках влітку. Взагалі для мене королівська пеларгонія – це ще така відкрита книга. Багато чого про неї ще не знаю. Буду навчатися і вас також запрошую разом зі мною навчатися її вирощувати, захищати її від хвороб, а також розмножувати. Дякую за перегляд, до нової зустрічі. Не забудьте підписатися на канал.